Вітаю, друзі! Цього разу у нас з вами невеликий ювілей. Це 50-й випуск програми «Народний репортер». Дякуємо вам за звернення і за довіру. Ми починаємо. Протягом тижня до нас звернулася родина волонтерів Оксана і Максим. Вони стурбовані несправедливістю у Дніпрі. Далі розкажемо деталі.
З квітня 14-го по серпень 18-го року Максим воював у складі добровольчого батальйону, мав важке поранення ноги та контузії. Разом з побратимом у 16-му році хлопці відчули необхідність у створенні громадської організації, яка б допомагала військовим і їхнім родинам. На сьогоднішній день Максим разом зі своєю дружиною Оксаною продовжують допомогу бійцям. Тепер допомагають і дітям, літнім людям, відправляють допомогу до прифронтових районів, займаються евакуацією людей. Родом Максим з Херсонської області та наприкінці минулого року зіштовхнувся з несправедливістю Дніпра.
Їду я по Донецькому, мене зупиняє поліція, тобто зупиняє два рухи. І крайній лівий каже: "Стоп". Ну, я ж притормозив, він вийшов, каже: "А щось ви мені не подобаєтесь, а протягніть руки". Я протягую руки. Він каже, щось вони тремтять. Я кажу, так, в мене є контузія, це, ну, не страшне. Ось я показую довідка, я маю на стаціонар направлення в лікарню. Ні, щось у вас тут не те. Починає шебуршить, лазить по машині, як в себе, там щось шукає, щось риє. Потім каже: "Ні, потрібно їхати на свідоцтво". Я кажу: "Добре, але давайте швидше".
Під час перевірки співробітники патрульної поліції взяли лише посвідчення водія, не запитавши фактичну адресу проживання. Максим здав відповідні аналізи і поїхав по своїм справам. Минуло 3 місяці з тієї події, і у телеграмі чоловік отримує цікаве повідомлення.
І мені приходить якась смс в Телеграм, каже: "У вас є справа в АНД суді, яку потрібно, можемо порішати". Я кажу, це фейк який, прикол.
Тобто Максим навіть не знав, що на нього заведена справа в Амур-Нижньодніпровському районному суді, поки не надійшло це повідомлення, що буде засідання, під час якого все можна порішати. Чоловік був впевнений, що це фейк, адже за адресою проживання він не отримував запрошень до суду. Вже згодом адвокат Максима у реєстрі судових справ знайшов рішення суду, що на чоловіка наклали адміністративне стягнення у сумі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування всіма видами транспортних засобів строком на рік.
Потім десь 9 марта да, ми військовим ремонтували автівку, нам її віддали зі штрафмайданчику під розписку. Вона розбита в хлам була, але ми її ремонтували. Це ми, ну, так постійно, не одну машину вже нам так віддали, що ми її ремонтували, віддаємо військовим.
Ми її переганяємо на СТО на лівому березі. І щось ми розмовляємо, кажу, що там вже автівку наче зробили хлопці. Ну все, переганяю. Я її переганяю. В неї ще гальмів не було, потрібно було її прокачати. І мене зупиняє той самий патруль. Кажу: "Здрасте, здрасте, а що трапило?" "Ваша машина в розыску". Я кажу: "А як це ви? Ну, на автівці навіть номерів ще нема.
Номери в багажнику лежать.
Вони вже багажник. Вона в розыску. Як ви вирішили, що вона в розыску?" Я дзвоню Ксюше, кажу: "Слухай, тут машина в розыску". Він каже: "О, і на свидетельство є". Я говорю: "Чого це?" "А ось дивіться, у мене от довідка є". Я говорю: "Яка довідка?" Він показує в телефоні, сфотографована довідка, там моє прізвище. І тобто в мене є якісь там речовини наркотичні. Я говорю: "Серйозно, а чому в мене немає такої довідки?"
Є медичні документи, є медичні справки, коли він проходив ще 8 років тому реабілітацію. Всі хлопці проходять і через психіатрію, і через ПСО, і дуже-дуже-дуже багато лікарів їм прописують різні ліки. Так от, йому стало погано. І це були не дуже сильні ліки, це було просте, те, що дається для заспокоєння. Тому в нього всього декілька препаратів, які йому приписані лікарями, які він приймає курсово. І на той момент це було початок лікування курсу. Курс там десь 30-32 дні плюс-мінус. Максимум, що там могли знайти, це залишки прегабаліну. Залишки. Тому що від скінчення сроку приймання курсу лікування прегабаліном він в сечі виводиться ще близько там, від 2 неділь до місяця, там треба інструкцію читати, ну достатньо довго. Але це не є наркотичне сп'яніння. В Дніпрі немає жодної лабораторії, жодної лікарні, крім Новосельна 1, це відділення обласної психіатричної лікарні, яке робило би аналізи і експрес-тести. Тобто законно кожна людина, кожен водій має право вийти з тієї лабораторії, зайти в сусідню і зробити незалежні аналізи. Так, за кошти, але незалежні. Так от, в Дніпрі немає такої лабораторії. Жодна лабораторія не має ліцензії, жодна лабораторія не має цих експрес-тестів. Аналізи дійсні 2 години з моменту здачі. Чому аналізи, згідно документів, які ми вже подивились, були зроблені через місяць після здачі? Я вважаю ці аналізи недійсними.
Ми маємо право на перездачу, ми маємо право на перевірку. Скажу більше, ми готові їхати в Харків, в незалежну лабораторію. Якщо потрібно, ми будемо платити гроші. Якщо б ця людина приймала наркотики, їх знайдуть навіть через півроку, навіть через рік.
Виявилося, що під час другої зупинки у поліцейських вже були результати аналізів з першої експертизи, тому того дня Максима вдруге повезли на свідчення до Дніпропетровського наркологічного диспансеру на вулиці Новосільна, 1. І досі Максим з дружиною не мають результатів другої експертизи.
Після того, як поліцейський показав у себе в телефоні фото аналізів сечі, не висновку, а самих аналізів, з прописаною речовиною, яку знайшли, звісно, і його повезли на повторне освідкування. Після всієї здачі, що ми зробили, ми пішли отримувати висновок. Тобто ми хотіли мати такий же папірець, як і в патрульного в телефоні. Але виявилось, що ми не маємо на нього права. Нам видали кусочок туалетного папіру, бо папером це не назовеш, не назвати, на якому написано висновок, такий-то, такий-то, такого-то, такого-то, згідно результатів того-то, того, знаходився в стані наркотичного сп'яніння. Там не зазначена речовина, там не зазначено нічого. І на питання, ми хочемо результати, що ж знайшли? Нам дуже в неповажній формі відповіли. Отуди йдіть і пишіть офіційний запит. Я говорю, який? Ну, який запит? Що не зрозуміло з висновку? Був під наркотою.
Результатів Максим та Оксана так і не отримали, тож їх адвокат буде робити повторний запит. Тепер Максим не має права сідати за кермо, що в рази ускладнило їх гуманітарні перевезення на габаритних автівках. Максим та Оксана разом з адвокатом склали клопотання з проханням поновити строк на апеляційне оскарження постанови. Наступним листом суд їм відмовив.
Я наполягаю на поновленні строків перегляду справи, на поновлення права на апеляцію, на поновлення права на захист.
Ми продовжуємо. У дворі будинку 137 на проспекті Олександра Поля люди борються за справедливість, потерпаючи від сміття та розбитої дороги. З проблемою зверталися до влади, але марно.
Здесь все время образуются лужи на фоне вот этих ям. И здесь идет вода вся под дом, я считаю, потому что ей больше некуда уходить. Вот. Обращалась к власти, но сказали, что все нормально. Канализационные люки проверили. Все.
Скажіть, як довго ці ями вже існують?
Здесь года 4.
И они все время увеличиваются. Мы уже обращались. И писали, и звонили, но никто не реагирует.
Тобто без толку все, так?
Да, и сказали, что до войны, ну, до войны это было 4 года назад. И сейчас вообще, ну, ждем как бы.
Місцевий депутат за даною адресою – це Олександр Сидоренко. До того ж він заступник міського голови Бориса Філатова з питань діяльності виконавчих органів. А от як сам пан Сидоренко виконує свої депутатські обов'язки? У своєму звіті наприкінці минулого року Олександр Сидоренко описував зустрічі з мешканцями і свою успішно виконану роботу. Хоча хвалитися особливо і нема чим, сам Сидоренко пише, що за рік провів усього лише 3 виїзних прийоми з виборцями. А от адреси для проведення робіт обирав якось дивно, обходячи повз цей 137-й будинок, де є реальна проблема, про яку люди не мовчать. Днями комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради повідомило про те, що показники якості питної води на виході зі станцій знаходяться в межах норм. Посилено навіть лабораторний контроль на всіх етапах виробництва води та в мережі. Після цієї заяви мешканці Дніпра почали фільмувати стан води, яка тече з-під їхніх кранів. На відео Самарський район міста.
50. Глобальна наука. Тільки на Мега.
А у самому центрі Дніпра мешканці побачили пацюків, які бігали біля стихійного сміттєзвалища. Щури оселилися на проспекті Дмитра Яворницького. Автовокзал Дніпра, мабуть, найнеповажніший по всій країні. В'їзд на територію коштує 20 гривень, а усна довідка – 10. Тобто, якщо вам потрібно дізнатися про номер колії або час прибуття автобусу, ви повинні сплатити кошти, і невідомо, чи дадуть вам відповідь.
Замовив білет онлайн. Там не написано, яка платформа. Жінка грубо заявила, що інформація коштує 10 гривень. Мені не шкода. Але що це за така функція робітника? Чому інформація платна, якщо диспетчер має надавати таку інформацію? Ця персона почала дуже агресивно і нервово реагувати, я поклав їй 10 гривень, а вона відмовилась. Закрила двері і пішла. Тому за 10 хвилин до відправки автобусу я сам шукав колію по всьому автовокзалу. Автобус проїжджає повз міста, тому стоїть тут всього 5 хвилин. Контролюючі органи проблему не бачать. Чому?
Вокзал центральний, прийшов до диспетчера узнать, де моя поїздка, з якої колії. Куплений білет, вона з мене просто 10 гривень і закрила. Я їй дав 10 гривень, і вона пішла. І вона не може мені сказати, яка колія. Каже, за 10 гривень дав їй 10 гривень.
Закрилась і пішла.
На проспекті Дмитра Яворницького стався дрифт. Трамвай зійшов з рейок, тож рух був паралізований.
В Днепре охуенно катался на трамвае.
Наш випуск триває. Ще у жовтні минулого року ми розповідали, як на вулиці Тополиній, що на житловому масиві Тополя-2, виникло надзвичайне провалля. Під землею прорвало каналізаційні труби, що і спричинило надмірну вологість та масштабний обвал. Згодом туди приїхали комунальники, засипали все піском та щебнем. Минуло 1,5 роки, і наслідки своєї роботи комунальники так і не прибрали. Дорогу так і не доробили. Машинам доводиться об'їжджати. Хоча, пишуть місцеві, декілька років тому на Тополиній місцевий депутат посприяв у ремонті дороги. Недовго люди насолоджувалися рівним асфальтом. До речі, чи знаєте ви свого місцевого депутата, який очолює ваш виборчий округ? Наші журналісти поспілкувалися з дніпрянами, чи знають, куди і до кого звертатися у разі потреби на їхньому районі.
Чесно кажучи, ні. Не знаю.
Його номер.
Не знаю. Не знаю.
Було б дуже добре, якби міська рада парк Глоби привела до порядку. Озеро, воно зелене, цвіте, воняє, нічого не краситься, ті ступеньки вже давним-давно посипалися, вже все в такому плачевному состоянні.
Зверталися.
Я з НД району. Ні, ніколи не зверталася. Місцеві жителі, я знаю, зверталися з нашого району з приводу лівньовок.
Є контактна група в Телеграмі, є на Фейсбуці, туди можна звертатися, якщо є якісь питання.
Обращался наш дом, вот, совместное собрание было там, чтобы что-то заменить и так далее. Ну, как бы все осталось на кругах своя.
Отже, депутатам слід бути ближче до народу, не піаритися на поодиноких акціях чи зібраннях, де не відбувається нічого більше, окрім балачок. Кожен з нас повинен відповідально ставитись до своєї роботи. Ну а попри те, що міська влада відмовила мешканцям житлового масиву Придніпровськ у їх благаннях залишити у власності громади стадіон «Авангард», люди все одно вирішили використовувати стадіон та не покидати його на призволяще. Самотужки привели поле до ладу, пофарбували будівлю і на завершення провели змагання, влаштували арт-простір. Разом ми сильні та здатні на все. На цьому ювілейний випуск програми «Народний репортер» прощається із вами. Побачимось наступної п'ятниці.